Полтавський художній музей галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка в режимі адаптивного карантину вітає вас і запрошує на наш віртуальний майстер-клас і міні-екскурсію. Сьогодні я біля унікального твору Івана Степановича Марчука. В 2009 році в Полтавському художньому музеї в великій виставковій залі було представлено персональну виставку цього генія ХХ століття. У нас було декілька періодів його творчості. Там було 84 твори в експозиції. І коли виставка закінчилась, наш музей отримав безцінний дар. Серед чотирьох творів два у нас в постійній експозиції вас зустрічають і дивують. Сьогодні загадки зимові. І біля твору Івана Степановича «Сонце низенько» я не просто зупиняю ваш погляд. Я хочу, щоб ви насолодилися мудрістю зимового, тихого, сонячного прощального проміню. Не просто сьогодні один з найкоротших днів. Тут далечінь підсвічена, тло світле, яке символізує зимове небо. І свічіння, хоча фарби акрилові, це завжди великий експеримент. Іван Марчук нам пропонує насолодитися його геніальністю в підході до трактування гілочок і переднього плану на сніговому покритті. Це пуантилізм, як сам він називає в своєму мистецькому прийомі. Це може те, що визначило його як генія, але мені здається, що тут поєднання і такої цільної прописки гладкої. Тут поєднання майстерності, яку він отримав у Львовському училищі декоративно-прикладного мистецтва і Інституті декоративно-прикладного мистецтва. Це та школа, яка викликала юне обдарування, що народилося в 1936 році в селі Москалівка Тернопільської області. І я б хотіла, щоб ви відчули, наскільки сходження, наскільки сучасне прочитання дає вам відкриття. Тут живопис, тут акрил, тут сучасне мистецтво з філософським дослідженням.
Дослідження мудрості тихого життя. Можна сказати, що в цьому подвір'ї, де хатка, яка символізує не тільки Україну, європейську культуру. Хатка – це наше житло тут, на землі. Тут садочок. І те сонце, яке там низенько дарує йому останній промінчик. Живописні прийоми, сучасні. Геній композиційний, який акцентує увагу не тільки на будинку, а на гармонії. Там золотий перетин. Ви підходите до цього твору, наближаєтесь і бачите лінії, якими підкреслено гіллясті дерева. Сьогодні мій майстер-клас присвячений графічним простим прийомам, мудрість від подвір'я, яке нам відкриває Іван Марчук. Я б хотіла, щоб ви трішечки осягнули зображення білої сови. Пугач зі своєю сім'єю. Ми на тонованому папері спробуємо в графіці три кольори допустимі. І я сьогодні хочу, щоб ми вибрали з вами тло, яке дасть зимове відчуття сутінки. Я спеціально показую декілька кольорів, які можна було би примінити. І це все буде підхід, який я трішечки, надихаючись, взяла біля твора Івана Степановича Марчука. Але креатив, фантазія. Вибираємо фіолетовий колір. Надзвичайно цікаво в мистецтві зобразити перо. От наша пташка в анімалізмі найпростіше поєднання овалів, ви бачите, і можна технічно погратися з матеріалами. Туш, білила. Відкрию невеличку таємницю. Туш у мене звичайна і вона досить рідка. Я хочу сказати, що будову пташки з діточками, коли ви працюєте або самі відкриваєте, можна проаналізувати навіть у Ральфа Томпсона. Мені подобаються його рухливі підходи, замальовочки графічні чорним пером. Я візьму сьогодні тонесенький пензлик і буду для вас компонувати найбільшу пташку, яка буде очільником своєї сім'ї. Будь ласочка. Розташовую Як і Іван Марчук, компонуючи за золотим перетином. У мене будуть деякі рухи, які характеризують голову пташки. Ну і, звичайно ж, він же у нас мудрий пугач. Подивіться, який цікавий. Те, що це овал, я маю на увазі, і він навіть очки свої тут відкрив. Те, що потім овал нижній тулуба я компоную швидким таким прийомом. Не забувайте, перо зображувати цікаво, приємно, але і експеримент завжди експеримент. Ось у мене нижній, найбільший овал, який дає тулуб, ну і трішечки лапки. І так очільник сім'ї, філософський підхід до мудрості тут. Але ж хіба він може бути сам? Де його друга половинка? Вона йому повинна заглядувати в очки. І тут вона у мене буде теж така мудра, як і її чоловік. Сова. Знову ж таки, два овали – голова і тулуб. Єдине, одне єдине, сім'я завжди одне єдине. Цей рік нам дав те спрямування, яке повинно бути завжди. Але ж як це може бути, щоб вони без діточок? І так, отут сидить їх синочок, який буде такий же розумака, як і його тато з мамою. Що таке дитинка? Це більша голова, це пухнастість і це така малесенька кулька. Пухнаста-пухнаста. Можливо, хотіла би і літати сама, але поєднується з своїми батьками таким рухом простим. Тут я навіть сажу так, щоб був хвостик. Гілочку, на якій вся сім'я базується, підкреслюю. Ну і є ж той же улюбленець, який за татом ховається. Ось він тут буде ховатися. Ось там хай буде тільки два очка виглядувати і тільки натяк на голову. І так, сім'я нашого мудрого пугача, яка Закомпонована. Я промиваю пензлик і переходжу до того кольору, який дасть нам відчуття пера, зими. Це білий. Мені б дуже хотілося, щоб сьогодні ви зрозуміли, що коли отака густа фарба, я її майже не розводжу, але трішечки хочеться. Вона повинна бути така в'язка, щоб давати оту лінію, якою нас надихає твір Івана Степановича Марчука. Це майже ниточка така. Але одночасно нагадую, графіка – це лінія, це пляма. Плямою я даю колір птаха. Ця в'язкість зразу тримає папір. Вона не розходиться. Нема ніяких прийомів, що, о, наш навіть підглядати вже хоче. Одна сторона у пташки, звичайно ж, насичена цим кольором. І я максимально те підкреслюю. От хочеться дати а-ля пленталізм, но фарба на експерименті – це ще та річ. Буде чи не буде, трішечки спробую. Найгустішу водоемульсійну фарбу брала для використання білил. І вам хочу сказати, що коли вгадуєш, виходить ота лінія, найцінніша, експериментальна, до якої йдеш весь час. Я маю надію, що коли ви спробуєте свою зимову сову створити, ваша мудрість вас буде надихати. Якщо це буде ще й сімейна гуртова робота, ви зберетеся, промовити про мудрість свого сімейного затишку. Це особливий підхід для нашого зараз часу. Ну, не просто ж так ми збираємося. Будь-яке мистецтво дає можливість заглибитися в різні прийоми, не тільки фарби, а ще й в мудрість себе, свого твору. Тільки ви вирішуєте, яким буде отой погляд найменшого нашого сьогодні пугачка. Це такий буде хлопчик. О, і там його пір'їнки такі біля татка формують, підкреслюють їх Натхненність. Я залишаю колір тла, тільки насичую тулуб ще. Насичую, щоб показати, що білий хазяїн сьогодні нашого мудрого мистецького прийому. Ось він. Дружина, яка дивиться, наскільки він гарний. Деякі лінії можна не поєднувати, лишати. От чим цікаві прийоми тонованого фону? Він сам грає, він сам диктує, він сам вас коригує. Для маленьких дітей, коли ми беремо тонований папір, це дає можливість встигнути більше їм показати, бо не завжди люблять прописувати всю роботу. Часто дитина стомлюється і не хоче потім закінчити твір. Не треба лякатися. Сучасне мистецтво, воно миттєве. Сучасне мистецтво дає можливість швидко вхопити, показати суть твору, суть думки. Цінується навіть незакінченість. Але та незакінченість, вона повинна бути мудрою. Так хочеться дати дамі якісь такі привабливі фрагменти. Так, мама сова з'являється в сім'ї. Мама сова з своїм чоловіком одне єдине ціле. Розписуємо по ходу все, що є. Чим привабливе дослідження музейної експозиції? Завжди надихає на секретні і тільки ваші відкриття. Я, переглядаючи твори Івана Степановича, хочу сказати, що він фантастичний, він філософський, він містичний. Біля нього ти відкриваєш свою містику. І в сучасному підході дає настільки живий рух, мабуть, це індивідуальність. От ми його тут слухали, спостерігали, він зустрічався не тільки з глядачами, він зустрічався з студентами в нашому музеї. І це було настільки радісне спілкування. Всі, хто його бачив, Ніколи не забуду ту зустріч. Всі, хто його бачить, прагнуть поспілкуватися ще. Він веде активну виставкову діяльність, він зустрічається з своїми поціновувачами. А тут, у нашій експозиції, він не виходить з музею ніколи. От я в таких випадках кажу, що хто в наш музей прийшов із гарними намірами мистецькими, той пов'язаний з ним назавжди. Експозиція дає можливість поглянути на вічні теми, але відкрити особистість і особливий підхід ваш. Тільки ваше прочитання. Бачите, крапка. От хочеться сказати, що крапочка, ну тут от в очах крапочка. А як я розставлю у моїх совенят крапочками підхід. Та пташка, яка далі, вона повинна бути, мабуть, найменше насичена білим. І хвост треба якось. Хвіст. Хвоста така пташина. Коли фарба настільки густка, що можна навіть, от хотілося б пленталізм дати, не знаю як, але так хочеться. Щас ще раз спробую. Це ті прийоми, які не бувають розроблені, як кажуть. Ану, пір'я. Ну що, експериментуємо. Коли в майстерні таким працюють, це називається набризг. Він завжди непередбачений, він завжди грайливий, але знову ж таки те, чим надихнув нас саме Іван Степанович Марчук. Я не бешкетувала сьогодні. Я тільки намагалася показати, що ваша сучасна трактовка дасть вам відкриття. Ну, звичайно ж, мені, як і будь-кому, мало тільки такого, і я знову хочу повернутися на одну хвилиночку до чорної туші. Пензлик я вимила, витерла ще раз. Я не зібрала, хай висохне тут фарба. І для себе вирішила, щоб я додала.
До свого бешкетування. От навіть туш іноді дає ту крапку, яка в графіці особлива. Уроки віртуальні. Наші юні обдарування зараз мають можливість спостерігати підходи будь-які. Але ви зараз бачите анімалістичний жанр, зображення птаха, зображення графічне, лінія, крапка, пляма. Ну, там, де пляма була сама, яка хотіла, це якраз і є основні загадки графічного твору. І ми зараз тут з вами підкреслюємо насиченість білого, підкреслюємо сучасний швидкий підхід. Дуже хочеться, щоб, працюючи, ви трішки бешкетували. Ви розумієте, що сьогодні ці птахи з'являлися для вас, але з'являлися досить специфічно. Ну і гілочку, звичайно ж, хочеться дати. От один у нас синочок такий рухливий, динамічний, один лякливий, отут заховався, та їх малесенька дитинка, <coughs> яка з татом єдине ціле, вона ще не відірвалася. От кажуть, що іноді діти не хочуть з сім'ї відлетіти, а тільки з батьками. Іноді це велике щастя. Хтось же повинен бути поряд і плекати батьківську оселю. А цей полетить сам, цього понесе курява, заметіль, йому не страшні, він сміливий і піде туди, куди хоче бути. Ну що, там десь гілячки, це ж у нас пташки. Там десь та оселя, на яку надихає нас великий Марчук, геній ХХ століття. Зараз кажуть, що прийшов той період, що вже 21 нарешті наступає. То твір геніальний, коли він сучасний. От наш твір настільки геніальний, що я думаю, що і в 21 столітті Марчук буде визнаний генієм. Мистецтво поза часом однозначно.
Все, зупиняюсь. Ще раз запрошую вас до Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка відкривати таємниці не тільки в експозиції, а в собі, в своїй душі, в своїх можливостях. Мистецтво – то і велике чаклунство. Будьмо чаклунами. Чекаємо на вас!